Всім привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на нашому каналі. Вирішили трішки виїхати за місто на вихідні відпочити. Їдемо в Моршин.
Off the wall. But tonight I'm letting it go.
Приїхали в свій готель, тут дуже гарно, затишно. Номер в нас звичайний, стандарт, але доволі великий, просторий і чисто.
Now I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive.
Є балкончик. Зараз, звичайно, ранки холодні, а от влітку вийти випити кави саме те, що треба.
No, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me. No, no, nothing.
Гарний санвузол, є всі косметичні засоби, навіть рушнички для зняття макіяжу. Ну і, звичайно, всі інші рушники, халати, одноразові тапочки також є.
Stars. I wanna drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine.
Прийшли ми в спа, тут є 5 видів саун, басейни. І, в принципі, все це для гостей безкоштовно.
No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes.
Маленька золота рибка.
Може,
Моршин, тепло. Така тепленька водичка.
я зелена.
<laughs> Ти зелена. Класно. Ти рада, що ми сюди приїхали?
Так.
Добре. Приємного відпочинку. Враження, пані. Вам сподобалось спа? Вам сподобався басейн? Ви рекомендуєте сюди приїхати?
Так.
Вернулися ми в номер і зараз вже будемо готуватися спати лягати. Доброго ранку. Ви виспалися?
Я вже просила, коли я чогось халат.
Як вам спалося?
Дуже добре.
Так, добре. Круто. Зараз будемо збиратися на сніданок.
Skip my breaks, I'm gonna make mistakes.
Йдемо на сніданок. Тут діє шведська лінія і можна буде собі вибрати те, що кожен любить.
When I'm in this town, look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me.
I'm out of reasons, I'm out of rhyme.
Що сподобалося, що продукти, страви тут різні для кожного. Для кожного, хто має свій раціон, можна знайти своє, що кому підходить. Асортимент насправді дуже широкий. Хтось любить ситно попоїсти, хоче собі, наприклад, глазунью з беконом, з овочами, хтось любить каші, молочні, безмолочні, все є. Смачно, доця?
Бач.
Смачно.
Так.
Угу. Капучино з молоком. Вийшли ми на вулицю трохи з Ангеліною, пройдемося по території. І ви знаєте, не полишає інколи відчуття провини, що ми тут можемо собі відпочити, розслабитися, а буквально за декілька сот кілометрів війна, кожного дня хтось віддає своє життя за наш спокій. І це насправді дуже важко усвідомлювати. Тому треба безмежно дякувати тим, хто нас боронить, і за те, що в нас є. Поки живі, треба жити, бо ніхто з нас не знає, що на кого чекає завтра. Забувати за війну не треба, привикати до неї також не треба, але жити треба. І жити треба сьогодні. Гуляємо парком місцевим і, звичайно, пошукаємо бювет з моршинською водою. Власне, чому сюди і їдуть в більшості випадків. Парк тут дуже чистий, гарний, є фонтани, амфітеатр, доволі мило.
Show me your love and leave me breathless, breathless.
Yeah, breathless. Yeah, breathless. Oh yeah. Try to say I'm sorry, breathless, breathless.
Ми вже вдома, по дорозі заїхали в грузинський хліб, купили ось таку паляницю і хінкалі. До них є інструкції, як правильно їх варити, і виходять такі ж самі, як і у ресторанах, хінкальнях. Завжди беремо з м'ясом традиційні, класичні і з сиром та грибами. Мені такі найбільше подобаються. Але цей раз були лише гострі м'ясні, тому взяли їх із грибами. До речі, їх перед тим, як продають, всіх перевіряють, чи нема тріснутої, аби при варці бульйончик не витік, тому це дуже класно. Якщо любите хінкалі, від душі вам рекомендую, попробуйте. Купити там, я думаю, вам сподобається.
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling.
У нас вже новий день, ми з Донею їдемо до стоматолога. Вона в мене абсолютно не боїться стоматолога, навпаки, дуже любить їздити, тому що насправді повезло з лікарем. Наша Уляна Васильівна має особливий підхід до дитини, і можу сказати, що вона просто золото. Ангелінка завжди чемно сидить і все слухає, що їй каже лікар.
I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago.
Прийшли ми в Ашан, і Ангеліна зразу побачила собаку Патрон. Вона його фанатка, <laughs> просто куди ходить, всюди за нього говорить. А я хочу подивитися собі за книжками. Хочу щось таке просте, легке і ненапряжне, аби можна було собі перед сном почитати.
Книжок насправді дуже багато на будь-який стиль і манеру, але так як я не прийшла за якоюсь конкретною, тому подивлюся, що тут є, і, можливо, щось собі виберу. Такі як Агата Крісті, легендарний Пуаро чи Смерть на Нілі я вже читала. Я дуже люблю детективи, до речі. Але зараз хочеться якусь таку просту, банальну історію без якихось важких думок, без підтекстів, просто аби відволіктися. Оця класна книжка. Недавно читала. Вірніше, давно, рік тому. Легка, дуже легко читається. Бакман. І, до речі, американці зняли фільм, але чомусь чоловік на ім'я Отто, а не Уве. Тоже книжка така. І та Проус. Покоївка. Але, здається, вона складна, не є така легенька, як я хочу. О, у нас така є. Малечі про інтимні речі. До речі, класна книжка, нам хресна подарувала. Потім зроблю детальніший огляд. Ти поклади на місце, зайка. І така у мене є також Мішель Обама, класна книжка. І ось цю хочу прочитати також. Не знаю. Якщо куплю щось, то потім покажу. Дитяча книжка дуже класна. Тут дуже гарні ілюстрації Тоні Вулф.
Мам, можна ти купимо наклейку таку? Можна бабку чи новорічну?
Англійська. Мої перші слова ось ту. Напевно, візьму для Ангелінки. Амча, Абет. Напевно, візьму. Ось таку книжечку також бачила в книгарні є. 1000 англійських слів для дітей, але вона більш важча. Там всі слова на купу. Там та більш зрозуміліша і для меншого віку. Ця вже для старшого. Такі книжечки купила. Кафе на краю світу. Буду читати першу частину, є вже і друга частина, але я не знаю, як перша, чи мені сподобається. Якщо сподобається, докуплю пізніше другу. По відгуках чула ніби непогано.
І Мей Маск, жінка, яка має план. Скоріше, я вже дарувала цю книжку одній хорошій знайомій. Тепер купила собі також. Хочу прочитати. І для Ангеліни взяла English, мої перші слова. Тут є українська транскрипція, що дуже зручно. Зразу правильно читати, як слово вимовляється. І слова тут є так по категоріях розбито, мені сподобалося. От тіло, сім'я, потім є їжа. Нема так, що просто на яку букву і всі слова на купу. Тим мені ця книжка і сподобалася. Думаю, будемо вчити, надіюся, Ангеліні сподобається. Ось такі книжки в нас. І ще зараз покажу, яку нам хресна подарувала. Ось така книжечка. Малечі про інтимні речі. Пише від 4 років. Тут є як для дівчаток, так і для хлопчиків. В принципі, я думаю, діти мають знати свою будову, як себе правильно поводити. Ми деякі моменти вже вивчили, ті, які для її віку, а далі не беремося поки що, будемо все по ходу вчити і розглядати. Тому книжка непогана, цікава. Можете собі також, якщо вам актуально, прикупити.